Вітаю, друзі! Саме на День Соборності України до України прибув прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І цю подію ми теж не можемо обійти своєю увагою, тому що вона є важливою, як і важливою є наш сусід Польщі. І коротко потрібно все ж таки зупинитися на цьому приїзді. Під час приїзду в Україну Дональд Туск зустрівся із президентом Зеленським і прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. З тих позитивних домовленостей і символічних таких позитивних знаків можна відзначити те, що поїздка Дональда Туска до іноземної країни, до України була першою, як у статусі прем'єр-міністра. Це свідчить про те значення, яке символічне значення, яке надав цій поїздці сам Дональд Туск. І, відповідно, воно засвідчило підтримку України у боротьбі із агресією Російської Федерації. Крім того, з президентом Зеленським було домовлено, оголошено про домовленість про надання кредиту Польщею Україні для того, щоб для закупівлі зброї. Говорили також про спільне виробництво зброї і говорили про підтримку Польщі України у її боротьбі. З Денисом Шмигалем Дональд Туск говорив про те, що потрібно активізувати економічну співпрацю між двома країнами, а також відкрити додаткові пункти переходу на кордоні між Польщею та Україною. Що слід окремо відзначити про те, що сторони старанно уникали спірних питань, зокрема питань ембарго на експорт української продукції до Польщі, труднощів із транзитом українських товарів польською територією та блокуванням кордонів перевізниками та фермерами. Хоча Дональд Туск після того, як він зайняв свою посаду, обіцяв вирішити оперативно це питання, однак воно не вирішене досі, і блокування відбувається. Тобто, фактично, незважаючи на те, що свою передвиборчу програму Дональд Туск ґрунтував на іншій політиці, ніж політика партії «Право і справедливість», в питанні захисту внутрішнього ринку і національних інтересів Польщі, як його розуміють поляки, Дональд Туск продовжує політику уряду «Права і справедливості».
Зеленський і Туск також оголосили про те, що Україна і Польща розпочнуть роботу над угодою про безпекові гарантії Україні. Тут мені цікаво відзначити про те, що цікаво, що ця заява прозвучала в розмові із Дональдом Туском, який є прем'єр-міністром Польщі, а не главою польської держави. Мені видається, що це є такий елемент, ну, по-перше, некоректності з боку України щодо польських партнерів. Якщо ж це була ініціатива Дональда Туска, то Зеленський фактично підіграв Дональду Туску його внутрішньополітичній боротьбі, тому що насправді в Польщі зараз відбувається дуже гостра політична боротьба за певні посади. Там арештували навіть по певних двох сенаторів від партії «Право справедливість». Я так розумію, що є певне протистояння між президентом Дудою та прем'єром-міністром Польщі Туском. І в цьому випадку, якщо Зеленський це зробив з метою, щоб насолити президенту Дуді, то це є фундаментальна помилка, тому що Україні не варто втручатися в внутрішньополітичні процеси Польщі і потрібно від них дистанціюватися. І не варто ставити на ту чи іншу сторону, тому що це є внутрішньополітичні проблеми Польщі. Нам потрібно захищати ті питання, які стосуються національної безпеки України та двосторонніх відносин. Відповідно, Зеленський повинен був виходити з тої компетенції Дональда Туска, яка є згідно Конституції Польщі, і не виходити за ці межі. Я вважаю, що в заяві про підготовку угоди про гарантії безпеки Україні, які витікають із заяв Великої Сімки на саміті, Вільнюському саміті НАТО, вони виходять за ці межі і вважаю це грубою помилкою Зеленського. В загальному ми можемо сказати, що цей візит є символічний, позитивний і стандартний, і навряд чи він суттєво змінить взаємовідносини між Польщею та Україною, тому що навіть та декларована угода про гарантії безпеки Україні, навряд чи вона буде відрізнятися від тієї, яка була підписана із Британією. В мене є окреме відео, яке стосується аналізу цієї угоди. Це в суціль декларативна угода, виконання якої буде залежати лише від волі сторін і від рівня їхніх взаємовідносин між собою. І вона не містить фактично жодних конкретних положень, не передбачає ратифікацію парламентами країн, а отже не стане частиною внутрішнього законодавства обох країн. Відповідно, повторюся, така ж угода буде ймовірно підписана із Польщею. Але в загальному це позитивний сигнал, що Польща готова нас підтримувати, що вона Продовжуватиме нас підтримувати, особливо у військовій сфері, і сподіваюся, що ця поїздка Дональда Туска в такий символічний, підкреслю, повторюся, для українців день, як День Соборності, також буде символом соборності і єдності між Україною та Польщею, і всі спірні питання, які існують між нами, вони існують. Ми будемо вирішувати конструктивно і виходячи з інтересів двох країн, що є нелегко з огляду на історичне тло наших відносин, але, сподіваюся, 24 лютого 2022 року суттєво цю обставину змінило. Ось такі короткі міркування про приїзд Дональда Туска. Нам потрібно це зафіксувати в історії цього каналу, тому що це є важлива справді подія внутрішньополітичного і міжнародного життя України. Слава Україні!